У Львові крадій виніс сейф із коштовностями та готівкою на 20 мільйонів гривень. Як його затримали? Лікарка без права працювати з дітьми після її помилки, можливо, загинув п'ятирічний хлопчик. У Винниках у ДТП загинув 13-річний мотоцикліст. Подробиці трагедії. На Львівщині троє туристів заблукали вночі в лісі. Чим завершились пошуки? Митники затримали спробу вивезення стародавніх перснів і фібули. Культурна цінність під загрозою. Активісти у Львові зірвали ЛГБТ-акцію, що стало причиною протесту. Про це та більше говоримо сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. У Львові крадій підібрав ключі і виніс із квартири майже 200 мільйонів гривень. Крадіжка сталася в квартирі багатоповерхівки на вулиці Героїв Майдану. Зловмисник викрав сейф із грошима, коштами, ювелірними виробами та іншими цінними речима на майже 20 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Національної поліції у Львівській області. Про вчинення злочину заявив 62-річний житель Львова. За даними слідства, зловмисник підібрав ключ, проник у квартиру і викрав з неї переносимий металевий сейф. Після цього, підібравши ключ і до нього, фігурант викрав понад 200 тисяч доларів, понад 220 тисяч євро, ювелірні вироби та інші цінні речі. Загальна вартість майже 20 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника та затримали його. Ним виявився 64-річний житель Львова. Вдома він сховав викрадені гроші, кошти та цінні речі. Поліцейські повідомили затриманому про підозру у крадіжці. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Йдеться у повідомленні. Наразі триває слідство. Не мала належної кваліфікації. У Львові судитимуть лікарку, через яку помер п'ятирічний хлопець. Встановили, що насправді лікар-анестезіолог не мала належної кваліфікації для роботи з дітьми. У Львові судитимуть лікарку через неналежне виконання якої професійних обов'язків помер п'ятирічний хлопчик. Про це повідомляє поліція Львівської області. Як зазначають, під час лікування зубів у маленького пацієнта стоматологічної клініки, якому була проведена загальна анестезія, зупинилося серце. За кілька тижнів він помер в одній з лікарень. Як встановили слідчі відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління поліції Львівщини, у грудні 2023 року в одному із львівських стоматологічних клінік для лікування зубів у свого п'ятирічного сина звернулася жителька Львова. Для знеболення лікар-анестезіолог провела дитині загальну анестезію під час операції з видалення зубів та лікування карієсу, яку проводив лікар-стоматолог. У пацієнта критично знизився рівень сатурації, припинилось дихання та в подальшому зупинилось серце. Анестезіолог намагався реанімувати дитину, проте це не допомогло. Хлопчика доставили до одної з львівських лікарень, але врятувати його життя медикам не змогли.
За кілька тижнів він помер, йдеться у повідомленні. Під час досудового розслідування поліцейські також встановили, що насправді лікар-анестезіолог не мала належної кваліфікації для роботи з дітьми. Проте вона підробила та подала в адміністрацію клініки відповідний сертифікат, внаслідок чого незаконно отримала дозвіл на лікування малолітніх пацієнтів. Обвинувачувальний акт скеровано до розгляду суду. Максимальне покарання, що загрожує обвинуваченій, це позбавлення волі на строк до 5 років. 13-річний мотоцикліст загинув у ДТП у Львові. У Винниках Львівського району ввечері 27 квітня трапилось ДТП, в якій загинув 13-річний мотоцикліст. Про це 28 квітня повідомили у Департаменті з питань цивільного захисту Львівської ОДА. 27 квітня о 17:43 у Винниках на вулиці Данила Галицького відбулося зіткнення між автомобілем «Рено Меган» та мотоцикла. За керуванням автомобіля був 19-річний мешканець села Лисиничі. Мотоциклом керував 13-річний мешканець Винник. Мотоцикл рухався в зустрічному напрямку та виконував маневр повороту ліворуч у дозволеному на це місці, йдеться у повідомленні. Внаслідок ДТП водій мотоцикла від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. На Львівщині знайшли трьох туристів, які заблукали в лісі. У неділю 27 квітня троє туристів заблукали у лісовому масиві поблизу села Корчин Стрийського району. Про це повідомили у прес-центрі ДСНС. Відповідне повідомлення у ДСНС отримали близько 21:20. Заблукалих туристів двоє жінок 67 і 39 років та 16-річного хлопця рятувальники відшукали о 22:35 та доправили їх до села Корчин. Медичної допомоги заблукалі не потребували. Львівські митники завадили вивезенню за кордон стародавніх перснів. Львівські митники виявили у поштовому відправленні стародавні прикраси. Експертиза показала, що це фібула 1-2 століття та персні 12-14 століття. Про це 28 квітня повідомили на сторінці Львівської митниці. У прес-службі Львівської митниці зазначили, що виявили прикраси 11 квітня під час огляду одного з поштових відправлень на митному посту Львів поштовий. У пакунку було 4 персні 12-14 століття та одна фібула. Застібка 1-2 століття нашої ери. Усі предмети було вилучено та відправлено на експертизу. Після детального дослідження металевих виробів експертиза встановила, що ці прикраси становлять культурну цінність та можуть бути занесені до реєстру державних національних культурного надбання. Йдеться у повідомленні. Повідомлення про контрабанду культурних цінностей та зброї скерували в правоохоронні органи. Згодом, за рішенням Міністерства культури, коштовності можуть передати до одного з музеїв.
Активісти у Львові зірвали акцію ЛГБТ. Вони пояснили свою позицію. У суботу, 26 квітня, у Львові представники Інсайт Львів ЛГБТ намагалися провести захід «Ісус Квір» під гаслом ЛГБТ та християнство у пошуках діалогу. Активісти зірвали цю акцію та стверджують, що захід був провокацією, та його хотіли провести у 82-гу річницю створення СС «Галичина». Представники Львів Інсайт ЛГБТ намагалися провести цинічний захід «Ісус Квірт» під гаслом ЛГБТ за християнство у пошуках діалогу. Ми разом із побратимами з інших організацій зупинили цю провокацію. Чітко заявляємо, що ми не дамо таким організаціям розвиватися на наших землях. Наші цінності і традиції святі. І кожен, хто намагається їх зневажити, отримає гідну відповідь. Закликаємо всіх ставати на захист нашої культури, наших святинь і нашої гідності, написали активісти у Фейсбук. Незаконно викидував рештки тварин. На Львівщині затримали зловмисника. Поблизу села Батятичі на Львівщині затримали порушника, який несанкціоновано викидав тваринні рештки. Про це повідомили у Кам'янко-Бузькій міській раді. Завдяки спільним діям старости Батятинського округу Василя Гриниха та поліцейського офіцера громади вдалося зловити зловмисника. Чоловік, який неодноразово завозив відходи на околиці села. Порушник облаштував незаконне сміттєзвалище на території колишнього літнього табору. Протягом місяця староста стежив за підозрюваним. Сьогодні під час чергової спроби викинути рештки мешканець села Шептицького району затримали працівники поліції. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин справи. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Почуємось.